І так, друзі, всіх вітаю. Прийшов на пасіку. Така в нас цілий день погодка, ще так прохладно, але бджоли потихеньку літають щось. І на даний час там по пару штук, я думаю, трошки буде чутно. Е, вчора пересаджував е, з дружиною декілька сімей із оцих вуликів. Ну, з цих корпусів у нас були нуклеусні корпуси, по два штуки стояло, сто сорок п'ять, і я з них попересаджував. Е, теж зараз вставлю, яка сила сімей, скільки розплоду. Зараз таке буде теж, теж коротеньке відео. Так, от на цих корпусах вона сидить маленьких. Вже вона внутрі літає. Так. Ось як бачите, підійди ближе. Тут їх дуже-дуже багато. Сімейка буде добра. Трошки подимим їм, щоб вони не розлітались. І пересадимо. Гніздо ми не формували ще з осені, тому що привезли його з соняшника. Так воно залишилось. Тому воно так як було, так воно і є. Я тут нічого не робив. Так. Так, беремо крайню рамочку і переставимо. Сімейка непогана. Обсижують теж добре крайню рамку. Корма в них хватає з головою. Вже по крайній рамці зараз побачимо, яка картина там далі. Отакі обсижені рамочки, класно. Готують соти, чистять, видно, під засів. Так, далі. Повністю засіяна рамочка. Абсолютно повністю. Зараз, може, побачимо десь матку. Ні, немає.
Так, далі. Далі у нас вже є печатний розплід. Теж рамка на процентів п'ятдесят засіяна. Тут теж є печатка, вон матка ходить помічена. Я думаю, видно. Розгодовують її. Так, давайте далі. Тут соти під, підготовлюють ще тільки. Ще немає нічого. Теж є трішки меду ще в цій рамці. Так, і остання рамочка у нас. Теж буде кормова. Повністю з медом. Ось така. Ну, тут непогана сімейка теж. Почали вони працювати. І е, що хотів сказати, вулик на шість рамок, чесно, це бомбезний вулик. Тому що для раннього старта це просто пушка. От дивіться, як карніка. От на даний час. Дивіться, просто бджоли тут просто кожухом повністю зверху. Вообще працює просто, ну, пушка, чесно. А, всі рамки обсижені. От я дивився, оце е, завжди дивимося на цих рядах. Щоб ви розуміли, давайте подивимося якісь інші, е, наприклад, і на цьому ряду там, а то скажете, щось ти показуєш, все однакове. Тут теж, бачите, повністю всі бджоли зверху. Ну, класно, дуже класно стартують, вообще, ну, не, не зрівняють навіть з вуликами з пінополістиролу. Тут залежить не від того, що там, а то сильні сім'ї і все таке. Повірте, в нас вони були точно такі ж і в прошлому році у, шес-, у восьмирамочниках, але, ну, не так. Чесно, працюють не так. Ну, це не знаю, чого так. Ну, реально замітно. Тут послабша сімейка, стоїть перегородка. Де є посильніше, ну, більшість посильніше, тому що маленькі там, ну, декілька штук. Ну, бачите, просто все кожухом. Бджоли просто, оці шість рамок, вони просто обліплені. Вообще, красота. Чесно, красота. Дивіться, просто повністю кожухом.
Так, слідуючий. Поменше сімейка теж повністю одна рамка тільки не обсижена. Тут теж просто все як кожух, да. Прийшла дружина. Отакі, друзі, справи тут. Тут поменше сімейка стоїть, перегородка. Так, тут далі. Тут теж куча бджоли. Ну отак. Шикарно. Ось шестирамочник по розвитку це просто бомба. Тут теж просто все завалено. Отакі, друзі, сімейки по силі. О, сіла. Я хотів показати, сіла перепочити бджілка. Тому, друзі, такі справи. Шестирамочник — це просто бомба, вулик. Ясне діло, що не на якийсь великий медозбір, а так як в нашому регіоні це просто шикарна тема, тому що і ранній взяток можна взяти, тому що шість рамок. Ну, якось отак. Тому з вас, як обично, лайк. Ну, а ми пішли працювати далі.